Мені так не подобається ця фраза «золота середина», начебто це така точка, де відхили вліво-вправо вже стають чимось дуже критичним. Ну, де у нас, наприклад, золота середина між, наприклад, час на роботу і час на родину. Золота середина – це така тонюсінька точечка, в якій, як ниточка, в якій відхил вліво і вправо чреват уходом взагалі в, ну, провалитися. Провалитися або в роботу, або в бит, в родину. То от мені за це не подобається ця, цей вираз «золота середина». Насправді я пропоную розширити цю точку, цю ниточку золотої середини до коридора. У вас є можливість відхилитися то туди, то сюди, але все-таки в межах коридору. То не золота середина, а золотий коридор. Оце, мабуть, саме краще, саме кращий баланс. Тоді є баланс, тоді є в тебе можливість, тоді скидається начебто оця важливість е, отримати і бути, утриматись в цій е, золотій середині. Ви як думаєте? Як вам подобається ця думка?